Е, Друзі, доброго дня. З нами в прямому ефірі Повшук Михайло, капітан команди. Е, Будь ласка, дайте е, пару слів стосовно вашої гри. Чи задоволені ви? Рахунок п'ять нуль, але могло бути більше. Яка була тактика на гру? Було цікаво спостерігати.
Ну, е, перший е, раз беремо участь в цьому турнірі, тому я скажу, що е, тактика була по-любому перемагати. А, з- зразу, як почали грати, присвоїлись, е, думали е, подивитися, як команда грає, щоб не, ну, привикнути до поля. Е, якби бажання і ціль була перемога, це сто відсотків у нас. Е, моментів було дуже багато, а ну, в кожній ігрі, якби, якби всі голи забивалися, не було б інтересно. А так, в цілому, е, ми задоволені ігрою. Е, Будемо надальше тренуватися і грати в вашому <clears throat> турнірі.
Е, Скажіть, будь ласка, чи це було тактично, те, що ви намагалися розігрувати, як то кажуть, до останнього? Чи, чи, е, чи це було так умишлено, чи ви думали про це?
Ну да, ми наігрували якби свою тактику, пробували е, різні якби е, <clears throat> моменти е, в ігрі, е, щоб наіграти, бо тому що ні- е, деякі гравці з нами е, перший раз грають, е, тому і такі так вийшло.
Дякую. З- З нами був е, Повшук Михайло, капітан команди Defender.
Дякую.
Дуже дякую.